Що вам подарували на Новий рік та Різдво? Моя двоюрідна сестра подарувала мені на Різдво свою фотографію. Гадки не маю, що у неї в голові. Мій брат подарував моєму чоловікові на Різдво свою фотографію у рамці. На фото він був зображений у спокусливій позі. На ньому були одягнені майка-алкоголічка та синя краватка. Чоловік з гордістю поставив її на стіл у своєму кабінеті. Справа в тому, що мій чоловік ніколи не складає нормальний список того, що хоче на Різдво, і все купує собі сам. Тому нам завжди доводиться ламати собі голову над тим, що йому подарувати. У його списку було написано що-небудь пов'язане з сім'єю та друзями. У результаті мій брат знайшов подарунок, який ідеально задовольняв ці вимоги. У них обох схоже почуття гумору, вони добрі друзі, і чоловік був радий такому подарунку. Перед Новим роком я мріяв, що мені подарують Xbox, як і будь-яка інша дитина. Розпаковуючи подарунок, я виявив джойстик для Xbox, і моє серце шалено забилося. Я думав, що в одній з коробок має бути сама консоль, і перевірив їх усіх, але нічого так і не знайшов. Коли мама підійшла до мене, я тримав у руках джойстик. Вона сказала: «Тепер тобі не доведеться позичати джойстик у Скотта, коли підеш грати до друзів». Ну так, не доведеться. Дякую, мам. Я просив у батьків на Новий рік Xbox. Вони сказали, що я дуже знахабнів і взагалі нічого не подарували, а ще робили вигляд, ніби вони сильно образились. Мої бабуся з дідусем надарували моїй сестрі купу того, що вона просила, ще й грошей дали. Потім повернулися до мене і подарували мені Біблію. Я знаю, що я грішник, але Боже, це так несправедливо. На Новий рік батько тодішньої моєї дівчини подарував мені кілька сексуальних мережних червоних трусиків. Я досі не знаю, чи він пропонував мені переспати з його донькою, чи з дружиною, чи з ним самим. Можливо, це був один із тих моментів, типу, що б ти не зробив з моєю донькою, я зроблю те саме з тобою. У такому випадку він стерчить мені 2 роки нерозділених почуттів і поїздку в Діснейленд. Найгіршим подарунком у моєму житті була записка від мами, в якій говорилося, що ми їдемо до психіатра, після того, як вона знайшла мій щоденник відкритим на найцікавішому місці, де я у всіх фарбах описував план захоплення світу і того, що робитиму з усіма незгодними зі мною, якщо я прийду до влади. Мій день народження всього за кілька днів до Різдва, і це завжди дратувало мене, тому що мої батьки постійно дарували мені на день народження ялинку. Мій день народження теж трохи раніше від Різдва. У дитинстві мені завжди дарували спільні подарунки на обидва свята, що мене дуже засмучувало. Мені майже ніколи не дозволяли відкривати їх у день свого народження. Доводилося чекати до Різдва. Якось мені купили приставку Game Boy як загальний подарунок, і я був дуже радий, але моїм двом братам купили такі самі, як подарунок лише на Різдво. На свої дні народження вони отримали окремі подарунки. Ось так. Дякую, дорогі тато і мамо, що змушували мене думати, що мій день народження коштував би вам зайвих зусиль та грошей. Хоча якби ви хоч шоколадку купили на мій день народження, я був би дуже радий.
Терпіти не можу кетчуп. Якось на роботі ми вирішили зіграти в таємного Санту. Всі колеги добре постаралися, купили чудові подарунки та виявили творчий підхід у виборі подарунку. Я купив людині, яку я витяг, квитки на крутий бейсбольний матч. Він був дуже радий. Інші колеги також підготували круті подарунки. Наприклад, одним із них був сертифікат до школи танців тощо. Лише та людина, якій випало купувати подарунок мені, вирішила вчинити як останній козел. Він купив мені три величезні пляшки кетчупу, вирішивши, що це буде кумедно. Це було негарно з його боку, бо всі постаралися, як могли, а я витратив купу грошей на подарунок. І тільки він повівся як мудак, але його приколу ніхто не оцінив. Я був дуже злий на нього. Мама мого друга спекла торт на мій день народження, і я був би дуже радий, якби в ньому не було горіхів, на які я маю алергію, тож торт їли всі, крім мене. Моя мати не вміє дарувати подарунки від слова зовсім. Вона просто передаровує те, що купувала собі, але для чого не вистачило місця в її будинку. Раніше вона всім дарувала керамічні сувенірні маяки, потім почала дарувати настільні фонтани. Як чоловік за 30 я ніколи не цікавився ні тим, ні іншим. Якось ми з дружиною гадали, що вона принесе на цей раз – маяк чи фонтан, але вона змогла нас здивувати. Вона взяла маяк, просверлила знизу отвір, вставила всередину насос, поставила маяк у керамічну чашу, наповнену водою, щоб вода лилася з вершини маяка, ніби його затопило чи щось на зразок цього. Маяк-фонтан, йомайо, ти постаралася на славу, мамо. Це ще креативно. У 7 років на Новий рік тато подарував мені клавіатуру за 100 гривень, при тому, що я мав ноутбук. Коли мені було 15 років, я не став складати список бажаних подарунків, бо був певен, що тато просто дасть мені грошей, а він купив мені сейф, бо не знав, чого я хочу. Знаю, що дарованому коневі в зуби не дивляться, але я збрешу, якщо скажу, що у свої 15 років не був дуже розчарований. Моєму другу нічого не подарували на Різдво минулого року, бо він вже дорослий. Йому тоді було 19 років. Потім він не став нічого купувати на день народження мами, тому що вона доросла, отже їй нічого не потрібно. Вона усвідомила свою помилку, і коли настав день народження, він отримав купу подарунків від батьків. На Новий рік мені подзвонив друг і сказав тупотіти до нього додому. Мовляв, у нього для мене несподіваний подарунок. Я приходжу, і він вручає мені диплом незайманого, свого роду жартівлива листівка за те, що я так і не знайшов собі дівчину. Дякую, бляха. У старших класах я дуже захоплювався грою на гітарі. Все, що в мене було, це пошарпана акустика. Настав новий рік, і у вітальні батьків з'явився загорнутий подарунок, досить велика коробка. Чомусь я переконав себе, що це підсилювач. Мої батьки, мабуть, купили мені електрогітару, але вони цього не зробили. То був блендер.
Пара саморобних піжам на замовлення. Єдина проблема полягала в тому, що вони ще не були зроблені. Це була просто тканина та обіцянка зробити їх для мене. Мені довелося віддати тканину назад, і я так і не отримав піжаму. Мені в 10 років на Новий рік подарували скарбничку. Я вирішила розбити її на наступний Новий рік і купити всяких смаколиків та іграшок. Я не харчувалася нормально цілий рік у школі та економила на всьому. Так ось, я розбиваю її через рік, перераховую, і там виявляється досить пристойна сума грошей. За всім цим стежила моя бабуся, і після того, як почула, на що я витрачу ці гроші, забрала їх усі і обіцяла купити щось пристойне. Через рік у подарунок я отримую набір для посуду, який навіть зараз, у мої 20, лежить у шафі і який я терпіти не можу. Був у мене один подарунок від бабусі, який у результаті перетворився на життєвий урок. Середня школа, приблизно 1998 рік. Якоїсь миті десь у жовтні я випадково згадав при бабусі, що вночі в моїй спальні було прохолодно. Різдво. Я відкриваю подарунок – обігрівач. Підліток, який сподівався на відеоігри, компакт-диски та інші подібні штуки, вимушено натягнув на себе посмішку і подякував за подарунок, оплакуючи у душі все, що могло б бути на місці обігрівача. У другому класі на Новий рік однокласниця подарувала мені свій особистий щоденник. Так, дивний подарунок, він був весь списаний її думками та викресаний цікавими малюнками. У нього також було кілька сторінок про те, який я тупий та лайно. Наступного дня та сама однокласниця попросила у мене щоденник назад під приводом суворої матері, яка не дозволяє роздаровувати речі сім'ї. Шкодую, що не жбурнув цей злощасний щоденник їй в обличчя. Книга про тантричний кекс для мене та мого хлопця від мого братика. Я розпакувала її на очах моєї мами та всіх моїх родичів, включаючи двоюрідних дідусів і бабусь, і двоюрідних братів. Я впевнена, що то був щирий подарунок. Баночку, коли мені було 12. Я отримав купу посуду на Різдво, коли мені теж було 12. Мої предки вирішили, що це буде круто, тому що я був єдиним, хто мив посуд. Спойлер! Це не було круто. Змінено. Я хочу, щоб усі знали, що я досі використовую той самий посуд. Може, це був і лайновий подарунок, але це був точно якісний посуд. Я тоді вперше відзначав Різдво із родичами дружини. Її дядько, тітка та їхні діти подарували мені бейсболку. Козирок був пластиковим, що робило його дуже незручним та нерегульованим. Крім того, було ясно, що її вже носили років 5. Краї були обшарпані, козирок був тріснутий в одному місці. Вони ж подарували моїй дружині мармуровий годинник вагою 6-7 кг, який не працював. А ми мали вже наступного дня летіти додому. У нас були квитки тільки з ручною поклажею. Ситуація не настільки серйозна, як в інших коментарях, але це відверто найгірший і найдивніший подарунок із усіх, що мені колись подарували.
Коли я навчався у коледжі, сестра подарувала мені на Різдво прикрасу для газону у вигляді Дональд Дака. Він важив щонайменше 18 кілограм. У мене не було газону і мені не подобався Дональд Дак. У неї на подвір'ї є дохіра прикрас для газону. Я підозрюю, що вона зрозуміла, що нічого для мене не приготувала, і схопила найближчу херню, коли сідала до машини. Я віддав його наступного Різдва під час обміну подарунками на кшталт білого слона. Це був найкращий подарунок із найгірших. Я ціную той факт, що той рік тримав у гуртожитку статуетку Дональд Дака вагою 18 кілограмів. Різдво 1993 року. Мені було 11. Моя бабуся дала мені половину більярдного кия. Другу половину вона подарувала моєму восьмирічному братові. Бабуля, бачите, ви зможете використовувати його, тільки якщо ви будете працювати разом і ділитися. У нас не було більярдного столу. І хто з вас першим спробував вдарити іншого своїм подарунком? Оу, вони дуже швидко перетворилися на світлові мечі. Ти можеш бути у цьому впевнений. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали коменти більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе.